Запам'ятайте, все, що ми їмо, перетворюється на компоненти нашого мозку. Далі називаю добавки, які покращують здоров'я нашого мозку. Це ГАБА, гамма-аміномасляна кислота. Це головний нейромедіатор головного мозку, гальмівний. Він впливає на наш стан спокою, врівноваженості, на те, щоб ми могли спокійно розслабитися, добре спати, класно відновлює після фізичних навантажень. 5-HTP піднімає рівень серотоніну. Серотонін відповідає за впевненість, за відчуття спокою, за відчуття радості і задоволення. Мелатонін допомагає гарно спати. Без нормального сну не буде повноцінно відновлюватись мозок, глімфатична система не буде виводити токсини із мозку, відповідно, психічний стан та здоров'я мозку будуть погіршуватись, тому сон – це дуже важливо. Магній, як я вже багато разів казала, необхідний всім, і також без магнію не буде здоров'я мозку, не буде здоров'я нервової системи. Здайте аналіз на вітамін D3. Скоріше всього, він у вас в дефіциті, і це також може призводити до симптомів депресії і до психічних розладів.